Мені минало чотирнадцять, коли я маму запитав, звідки думкам у мозку браться, хто думку започаткував. А мама відповідь не дала, сказала, щоб в медичний йшов. Відповіла, що й не гадала, звідки думок потім прийшов. Але в медичному не знали ніхто з усіх викладачів, тож зовсім іншому навчали, не тому, чого я хотів. А ще мене розчарувало не лиш навчання, а підхід, як у лікарні лікували, для мене там змінився світ. Одне лише імпонувало, що не хворобу лікувати, а зціленню людей навчали, хоча б в теорії так знати, давали правильні засади. Медик істота безстатева, хоч вірні то були поради, але розбіжності суттєві, практично ж все було інакше, тож іншим я пішов шляхом, усе, що робиться на краще, я усвідомив це з часом. І зрештою, шляхом тернистим до відповіді я добрів. Я є цей простір чистий, нема в нім думки поготів, чиста свідомість є нірвана, тобто дослівно пустота, душевна тиша в ній бажана, життя спокійна красота.